Бажаю здоров'я. Я е, лейтенант позивний Ян, е, командир взводу двадцять третьої окремої механізованої бригади. Я в бригаді вже дв-, другий тиждень. Прийшов в бригаду після навчання в Національній академії сухопутних військ, е, місто Львів. Е, після школи я пішов в військовий ліцей в місті Львові за прикладом свого старшого брата, який також навчався в ліцеї. Після того, як закінчив навчання в ліцеї, поступив вже в Національну академію на, по спеціальності піхота, командир механізованого взводу. Е, мотиви були, е, приклад, старший брат, який зараз вертольотчик, також навчався в ХНУПСі, зараз літає. Е, то брав з нього приклад і йшов, то рішив, вирішив також йти на військового. Е, я був в березні місяці е, на стажуванні в двадцять четвертій бригаді, е, лінія зіткнення Часів Яр. Стажування моє проходило таким чином, що нас закинули в населений пункт Віролюбівка, е, три кілометри від Часового Яру, де ми облаштовували другу лінію оборони. Після того, як нас звідти забрали, то ми, ми сиділи на К С П батальйона та спостерігали за роботою, е, наших підрозділів, наших позицій, проводили евакуацію наших, е, військовослужбовців та завозили нових військовослужбовців на позиції. Враження чудові, багато чого нового дізнався, що не дає академія, не дають книжки. Побачив, як це все відбувається насправді, та, е, вспів навіть самому покерувати операцією. Е, враження я до того, як випустився, до-, багато чув про цю бригаду. Е, чув багато поганого, але насправді опинилося все навпаки. Командування, наприклад, даже нашого батальйона мені сподобалось, що начальник штабу, що з-, командир батальйона, що його заступники. Е, всі лояльно відносяться, всі розуміють, де вони знаходяться. І дуже сподобалось, що ми бережемо наших військовослужбовців, яких відправляємо на позиції. Тобто ми, не як, ми працюємо не як російська армія, що на м'ясо, е, відправляють людей, а ми думаємо, продумуємо кожний план. Я тут вже був на одній операції, спостерігав зі сторони, як проводяться операції, е, від командування. То ми продумували кожний план, е, кожний крок, як, е, підвести людей, е, де вони вийдуть, куди вони дійдуть, яким чином, та як, е, провести, е, зворотні дії, як машина поїде назад.
Е, Мій взвод, е, я, я познайомився зі своїм взводом. Е, Єдиний мінус, що дуже мало людей. Особового складу майже немає. У нас такий менталітет в країні, що ніхто не хоче йти на війну, але всі хочуть перемоги. Але ті бійці, які в мене в взводі зараз знаходяться, то вони мотивовані, е, хочуть, е, мають жагу до навчання, е, питають багато, по- постійно получають нову інформацію. Я виїжджаю з ними на полігон, розказую постійно нову інформацію, їм доводжу. Е, Вони задають питання, не, не залишаються байдужі. Завжди цікавляться чимось новим для себе, в загальному, про армію, про службу, що їх очікує. Мають, звісно, переживання свої, але в загальному вони дуже добре, добре мотивовані. Е, За п'ять років я бачу себе е, не менше, ніж командиром батальйона, але в загальному хотілося б, щоб за п'ять років війна вже закінчилася. А мені ще сподобалось, що наш командир б- бригади, коли з нами познайомився, то дав вказівку всім командирам батальйонів не відправляти нас е, з самого початку на позиції. Сказав спочатку, щоб ми побули в підрозділі, вжилися в роль, е, подивилися, що до чого, провели адаптацію, так, і після того вже можна виходити. Нас готували до війни, до бойових дій е, ще в академії, те ж саме стажування, і на парах багато чого розказували. Е, Різниця між тим, що я чув, і реальністю в тому, що е, мінімальна кількість особового складу. Тому що розказували, навчали нас, е, що в нас є весь особовий склад, що в нас все добре, але реальність така, що в нас дуже мало військовослужбовців, які готові виконувати бойові задачі. І мені, як командиру, приходиться придумувати нові способи, нові е, моменти, щоб виконати бойове завдання. Е, ну, на рахунок ухилянтів, я можу сказати те, що вони максимально погані люди. Вони хочуть перемоги, але при цьому не хочуть брати в руку зброю і йти захищати свою батьківщину. Е, Мені двадцять один рік, я шість років вже ношу форму. Е, що морально, що фізично готувався завжди до військової справи, до вій-, до війни. Е, А знаю, є люди, які по двадцять, по тридцять років вже, і вони десь, е, шукають моменти уїхати, виїхати за кордон. І це трішки неприємно чути ці новини, як люди пробують вт-, втікати.
Е, Я би порадив підліткам, щоб вони вступали в лави Збройних сил України. Е, Хто хоче професійно цим займатися, поступали в В В Н З, вищі військові навчальні заклади. Е, Хто взагалі так жвавий, заряджений, то нехай приходять до нас в бригаду, тому що пот- мені, да, навіть мені в підрозділ потрібні військовослужбовці молоді, енергійні, які можуть виконувати бойові задачі, з яким, на- з якими я можу піти виконувати бойові задачі і не буду переживати, що мене не підстрахують.